Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я! Дякую всім, хто дивиться мої відеоролики. Вітаю вас з наступившим новим роком і продовжую знімати відео і викладати в YouTube канал. Сьогодні хочу приготувати такий простенький салатик, можна сказати, салат на кожен день. От як ми щось хочемо, наче приготувати, от, щоб ще якась була, як кажуть, добавка до нашої їди, те, що ми готуємо, можна зробити ось такий простенький салат. Значить, зараз покажу вам його приготування. Ось, беру курячу грудинку, у мене копчена, я купила в магазині. Можна відварити і один свіжий огірок. Так, і ще для цього салата потрібно, ось я зварила 3 яйця і кусочок у мене сиру. От. І зараз буду слоями викладати ці всі інгредієнти, буду робити слоями салат. Значить, перший слой буде у мене куряча грудинка. От. Її треба покришити маленьким кубиком. Зараз покажу вам все. Можна соломкою. Ну, у мене буде тарілка невеличка така, я роблю для небагато цього салату, одну тарілочку зроблю. Так, ось таким кубиком кришу салат. Ой, вибачаюсь, салат. Думаю про салат та й кажу салат. Куряче м'ясо, ось так. І викладаю на тарілочку його. Перший слой. Всі слої буду промазувати майонезом. Так, зараз зроблю, тоді далі вам покажу відео. Так, показую вам. Ось перший слой я зробила. Зробила сіточку з майонеза на м'ясо із курки. Так? Тепер ось я такими полосочками покришила свіжий огірок. Викладаю на м'ясо. Розподіляємо. От. Кожен слой робимо сіточку з майонеза. Ну от на м'ясо я роблю більшу таку, наче густішу сіточку, а тут уже на ці продукти можна трошки і менше майонезу додати. Ну, то треба дивитися за смаком. От. І щоб і салат же був не, як кажуть, не сухий, так? От. Ну, ось так яйця кажу, бачите, огірок розподілила, так? Тепер дивіться, хочу вам показати ось Я купила майонез ось в такому пакеті, так? <clears throat> А мені треба сіточку з майонезу зробити. Що я зробила? Значить, дивіться, кусочок з звичайного пакета відрізала, ну, який вам пошкоджений, може десь порвався пакетик, відрізала шматочок пленочки. От, і ось резинкою, бачите, ось так її сюди закріпила. Обичною оцею резиночкою такою. От. І все. А тут ось зробила я дві дирочки з звичайною зубочисткою, ось проколола просто. І подивіться, як гарно, оце з такого пакета можна робити сіточку з майонеза. Ось показую вам, дивіться як. Бачите? Ось. Оце такий лайфхак вам показую. Тепер на огірок тру яйця на тертушку. Прямо сюди я тру в салат. Розподілила яйця по салатику. Знову ж таки роблю легеньку сіточку із майонеза. І зверху буду затирати сиром. Сиром буду затирати на ось таку тертушечку, бачите, міленьку. Прямо на салатик. Можна окремо, потім розподілити. Зараз натру і тоді далі покажу салат. Ну, ось так у мене вийшов салат. Значить, я натерла сир на маленьку тертушечку, на яку я вам показувала. Зверху зробила сіточку з майонезу, і цей майонез я розподілила по сиру. От. Ну, так як у мене салат, ми будемо не зараз його їсти, я його поставлю ще в холодильник для пропитки. От, то я так зробила. Можна сир в майонезом не змащувати, верхній слой. Можна залишити такий кучерявенький, теж буде красиво. От. Ну, я так зробила, щоб сир не підсихав. От. І ось так прикрасила його шматочками огірка. І вийшов ось такий гарненький салатик з простих інгредієнтів. У мене щось, бачите, навіть залишилися продукти, ті, що я вам показувала. Пішло 3 яйця на цю тарілочку, половинка грудинки, трошки більше половини огірка. Так що все дуже просто і смачно. Хай трошки постоїть, пропитається і можна буде вже смакувати цей салатик. Зберігайте рецепт, пробуйте готувати. Дякую всім за увагу і до нових відео!